Фінальна поразка «Мавп». В останній грі регулярного чемпіонату черкащани програли Ферро З Н Т У. Помаранчево-чорні розслабилися у другій половині гри. Відтак поступилися аж сімнадцятьма балами. Проте невдача не особливо засмутила підопічних Йовіци Арсіча, адже «Хімік» для них більш вигідний супротивник у матчах плей-оффу. Детальніше ж про вчорашню гру дивіться в наступному сюжеті.
Після серії вдалих матчів черкаські мавпи полишили рідні стіни «Будівельника» і вирушили у Запоріжжя. Гра із «Ферро» розпочалася досить рівно. Команди почергово випереджали одна одну на два-три очки. Зміна лідера відбувалася практично що дві хвилини. Першу чверть з перевагою в один пункт завершили гості. На початку другої вони зміцнили позитивний для себе результат. За кілька хвилин зуміли вийти уперед на шість балів. Проте у середині періоду господарі зрівняли рахунок, а до великої перерви оформили плюс вісім. Після перепочинку вони зміцнили свої позиції, посиливши захист. А результативні атаки принесли феросплавникам вражаючий результат – плюс шістнадцять під кінець чверті. В четвертому періоді спробу урятувати гру зробили Яковлєв та Томас. Вони скоротили відставання до восьми очок – сімдесят два шістдесят чотири. Однак господарі миттєво вдарили у відповідь. Відтак гра завершилася з рахунком дев'яносто один сімдесят чотири на користь Ферро З Н Т У.
Начали мы неплохо, но по ходу игры, м, когда начал Запорожье наращивать темп, м, не смогли удержать такой же темп игры, промазали очень много.
С другой стороны, как Говерла проиграла, думаю, мы уже узнали, что наше седьмое место не поменяется до конца чемпионата, так что, думаю, не было это необходимо тонуса у, у команды, чтобы играли на, на победу, старали се.
Ігри регулярного чемпіонату для черкащан завершилися. Цьогоріч у порівнянні із минулим роком черкаські мавпи стрибнули вище своєї голови. Тепер попереду матчі плей-оффу. Поки графіки ігор не складені, помаранчево-чорні мають з півтора тижні перепочинку. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.